У ніч на святого Андрея у Надвірній бешкетували по-різному. У когось зняли браму, комусь посунули вбиральню, а ось у парковій зоні вулиці Ломоносова орудували справжні зловмисники. Вони розбили близько сорока тротуарних бордюрів.
Виїздом слідчо-оперативної групи встановлено, що невідомі особи в ніч з дванадцятого на тринадцяте, тобто суботи на неділю, в нічний час пошкодили бетонну основу цих даних поребриків в кількості близько тридцяти однієї штуки. По даному факту Надвірнянським відділом поліції проводиться перевірка і встановлюються особи, причетні до даного правопорушення. Прохання до свідомих громадян міста Надвірної і навколишніх сіл щодо отримання інформації будь-якої щодо осіб правопорушників або місця їхнього скупчення, знаходження, повідомляти правоохоронні органи на гарячу лінію сто два Надвірнянського відділу поліції. Повідомляємо, що по даному факту буде проведена перевірка, як я вже наголосив. Дії правопорушників вбачаються згідно статті сто дев'яносто четвертої пошкодження умисне майна. Відповідно, за це накладається або штраф у судовому засіданні, або громадські виправні роботи.
Депутати міської ради, які на звернення мешканців вулиці Ломоносова посприяли облаштуванню алеї у парку, обурені фактом вандалізму. До установки тротуарної плитки залучали якомога більше підрядників, щоб здешевити роботи, а тут доведеться платити ще дорожче від звичайного.
Ми реально хотіли зекономити для бюджету міста досить суттєві кошти. Але, як ви бачите, економії не відбулося. Хтось або свідомо, або, е, я думаю, що це спеціально зумисне зроблено, е, завдали збитки е, даному підприємцю, який тут виконував роботи. Тому е, я буду дуже наполягати і просити міліцію контролювати, щоб цей факт дійсно розслідувався.
Міська рада вкладає кошти в інфраструктуру і щоб бачили, що покращується наше місто. А зараз ці люди мало того, що зробили шкоду, і підприємець надалі ставить питання собі, чи працювати мені в місті Надвірна, чи ні. А нам треба буде додатково залучати кошти, щоб класти сторожа, тому що таке не просто неприпустимо.
За словами керівника міста, ремонтні роботи будуть продовжуватись, а для забезпечення правопорядку і подальшого успішного втілення цього проекту та подібних у місті діятиме відповідна патрульна служба.
Було демонтовано, зруйновано і поломано біля дев'яноста поребриків, з яких біля сорока поребриків повністю вщент знищено. Сьогодні ми визвали наряд міліції, заактували і думаю, що в подальшому ми не зупинимося на зробленому, ми будемо залучати як патрулі, як громадську безпеку. Зверталися до керівництва Надвірнянського р В Д В С в Івано-Франківській області про те, що з нинішнього дня під час роботи будівельних майданчиків буде чергувати чергова частина для того, щоб ми могли у сприятливі погодні умови кліматичні доробити і виконати завдання Доручення громади поставлені міській владі.
Наразі і міська рада, і поліція просять усіх свідків даної справи посприяти у викритті злочинців. А на правопорушників, згідно статті сто дев'яносто четвертої Кримінального кодексу України, чекає штраф до п'ятдесяти неоподаткованих мінімумів доходів громадян або громадські чи виправні роботи.